Яйця розфарбовували у кожній, кожній, ну, кожній родині, дійсно, і займалися цим як бабуся, мама, донька, так і чоловіки, і сини, і так далі, і дідусі. Писанка не вживається в їжу, вона має суто сакральне значення, ми її тільки освячуємо, ми можемо не видувати. От, наприклад, отак зберегти її. Важливо, щоб не мала тріщин, вона буде зберігатися, ну, довго буде зберігатися. Якщо ви побили писанку, не знаєте, куди її діти, то люди вірили, що треба закопати з чотирьох сторін городу на добрий врожай. Так. Тобто писанка – це завжди було щось таке омолене, ми туди замолюємо ці всі символи, і вона завжди несе в собі глибоку символіку. Тому те, що ми її прикопаємо в землю на своєму городі, це також має сенс, ну, але не викидати. Дуже люблять люди говорити про символіку, але це таке відносне теж питання, тому що насправді оця, оце значення символів, чи на сорочках, чи на писанках, воно вже має стільки в собі нашарувань, ну, кожного дослідника, який щось досліджував, що нам важко е, дійсно сказати, що от той символ означає саме це. Щось таке з типових, це ми знаємо, що дубовий листочок – це символ чоловічої сили. Тому такі писанки з дубовим листям малювали для чоловіків, ну, як побажання здоров'я. Наприклад, або ми маємо ромб, це взагалі ще трипільський символ, жіночий, до речі. Ромб, який потім пішов у нас отой гуцульський з тими вусиками. Це такий дуже-дуже впізнаваний. Оцей ромб – це ще трипілля, це якщо всередині ромба крапочка, це символ засіяного поля, а отже матріархат, трипілля. Кожна жінка до Великодня писала писанку. Вона не писала її на виставку, але вона старалася, це факт. І дійсно писанку, е, ну кажуть, що дівка файна, як писанка. Заглядала одна в одної, там, в кого яка писанка, обмінювалися, просили, вимолювали, бо просто дарували, бо ну, бували такі витвори мистецтва, що ну, неможливо було пройти повз тої писанки.